Як просувається Курська операція? Експерти зробили аналіз головних змін на мапі боїв станом на двадцять п'яте вересня. Наші взяли під контроль з десяток поселень. Головне на цю мить далі. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і поїхали. У Курській області Російської Федерації Збройні сили України просунулися на південь від Веселого. Загалом відбили понад десять населених пунктів. Сили оборони продовжили наступальні операції вздовж всього виступу на російському прикордонні. Про таке йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Скажу більше, наші взяли під вогневий контроль важливу трасу. Дорога веде прямісінько на Курськ. Незабаром буде не лише під вогневим, пишуть телеграм-канали. Тим часом Міноборони Р Ф звітує про відбиття атак Зе Ес У. Давайте одразу і почитаємо їхні звіти. Отже, цитую. Минулої доби підрозділами угруповання відображено дві контратаки противника у напрямку населеного пункту Любимівка. В результаті Зе Ес У втратили до п'ятнадцяти осіб убитими та пораненими, знищено бойову броньовану машину та два автомобілі. Одного військовослужбовця Зе Ес У взято у полон. Йдеться у ворожому відомстві. Втім, гончий кінь Лавров почав жалітися щодо Курської операції не де-небудь, а в ООН. Глава Ем Зе Ес Ер Еф наїхав на керівництво, мовляв, а чого ця організація мовчить щодо операції «Курськ»? Лавров поділився вигадкою російської сторони, що українські сили нібито атакують цивільні об'єкти. Далі його пряма мова, цитую, нічого не виправляючи. Я не чув голосу представників ООН, які за права людини відповідають, включно з, звісно ж, генеральним секретарем Антоніо Гутеррешем, мається на увазі. Ну і заразом у медіа передаються таке, начебто на Курському напрямку сьогодні перший день зниження загальної інтенсивності бойових зіткнень. На передовій це пов'язують із втомою з обох боків та перегрупованням, пишуть журналісти Р Ф. Під шумок у Кремлі вже готуються нагородити кадирівців за ще одну неіснуючу операцію. Очікується, що про нагородження буде оголошено у жовтні. Ну і, власне, передбачається, тоді Збройні сили Російської Федерації зможуть розвинути свої наступальні дії і наблизитися до повного видавлювання українських військових із території російського регіону. Таке от розказують ворожі пропагандистські інсайдери, ну або ж псевдоінсайдери. Серед оцих от медалістів особисто голова Чечні Кадиров і командир підрозділу Ахмат Апті Алаудінов. Хоча ці брязкальця нічого не значать насправді. Президент України Володимир Зеленський вважає, що операція Зе Ес У у Курській області налякала Путіна, оскільки показала його неспроможність захистити всю територію Росії.
А поки диктатор кусає лікті та рве на голові останні волосини, Збройні сили України розпочали підготовку міста Суджа до холодів. Повідомляється, що українські воїни відновлюють критичну інфраструктуру, забезпечують мешканців міста продуктами харчування та водою. У населеному пункті триває підготовка і до опалювального сезону. Це, власне, те, що відрізняє українців і наших українських воїнів, захисників від цих російських нелюдів. А як вважаєте ви, яка ще територія Курщини стане під патронатом Збройних сил України? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Закликаю вас залишати свої вподобайки та активніше підписуватися на канал Сейчас. На цьому ставлю три крапки. Дякую вам за увагу і до зустрічі!
У росіян паніка. З С У просунулися на Курщині на ділянці, де нещодавно прорвали кордон. Кадирівці жаліються, що потрапили в оточення і мріють героїчно евакуюватись. Тим часом ситуація навколо Курської АЕС залишається серйозною, а на фронті знову загинув російський строковик, попри заяви влади, що їх там нет. Деталі вже за мить, а поки нагадаю, аби ви оформили підписку на канал Сейчас та були активними у лайках і нумо до новин. Збройні сили України просунулися в Глушківському районі Курської області. Про це свідчать геолокаційні кадри Інституту вивчення війни, оприлюднені двадцять третього вересня. Так, наші бійці нещодавно підійшли до південних околиць Веселого на південний захід від Глушково. Ймовірно, це та ділянка, де українські військові на днях прорвали кордон. Оскільки дванадцятого вересня видання Forbes написало, що українські війська за підтримки безпілотників і танків прорвали нову ділянку російського кордону на захід від контрольованих Україною територій у Курській області, саме у Глушківському районі. Тоді українська безпілотна група «Хорн», яка підтримувала операцію з прориву, опублікувала відео, на якому видно, як бронеколона Збройних сил України перетнула кордон, а потім на великій швидкості рухалася дорогами, що ведуть до селища Веселе. Російські джерела стверджують, що українські війська також атакували поблизу сіл Новий Путь і Медвежжя, це на південь від Глушково, додали в Інституті вивчення війни. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов вважає, що наступати на Курщині більше немає сенсу, оскільки зараз немає фактору раптовості, який допомагав нашим бійцям громити окупантів або оточувати та брати в полон.
Зараз цієї раптовості нема. Навіщо нам вступати в такі важкі бої на прогризання вже розгорнутої оборони противника в розмін силами, якщо у нас нема сил, як ми бачимо, зупинити ворога на Донбасі? Ну якщо там нема вже фактору раптовості, ну навіщо знов битися лбом? Це абсолютно незрозуміло.
Фактор раптовості закінчився, і тепер треба просто казати чесно. Курськ – це всього-навсього одна з десяти ділянок фронту, де йдуть важкі бої.
Тим часом Апті Алаудінов гордо повідомив, що його легендарні воїни з підрозділу «Ахмат» уже сорок один день сидять в оточенні на Курщині. І уявіть собі, ці спецпризначенці вирішили героїчно евакуюватися.
Получилось так, что ребята героически продержали этот участок сорок один день. У нас есть в этом отряде тяжело раненые. Ну, вот в связи с этими потерями, получается, мы провели совещание и приняли решение о том, что надо срочно эвакуировать раненых.
Ну це ж Ахмат, їхні перемоги завжди такі. Сиділи-сиділи і ухвалили стратегічне рішення, як швидше втекти. Разом з тим, бійці вісімдесятої бригади Збройних сил України разом з танком Т дев'яносто М взяли як трофей прапор підрозділу кадирівців на Курщині та зробили фото на згадку. Напевно, кадирівці вирішили, що прапор буде їм зайвий під час тактичного перегрупування. Водночас противник продовжує далі застосовувати свої ударно-розвідувальні Б П Л А «Оріон» на Курщині. Як повідомив боєць із позивним «Алекс», хто б що не казав, а росіяни використовують їх не лише для розвідки, а активно застосовують ракетне озброєння даного безпілотника, користуючись специфікою бойових дій і відносно малою концентрацією П П О. На жаль, випадки їхнього застосування успішні, маємо певні втрати по техніці. Далі про ситуації навколо Курської АЕС. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що обстановка залишається серйозною. Однак агентство не планує постійної місії на станції, повідомляє Рейтерс. Агентство зазначає, що українські війська перебувають у південній частині Курської області, це приблизно за сорок кілометрів від атомної станції. Минулого місяця Гроссі відвідав Курську станцію і сказав, що вона буде надзвичайно уражена, якщо на неї буде вчинено напад, оскільки на установці немає купола утримування. Попри це, за словами Гроссі, МАГАТЕ не планує постійно розміщувати спостерігачів на станції, як це було зроблено на чотирьох українських станціях, включаючи Запорізьку, захоплену російськими військами на початку вторгнення. А тим часом в Курській області загинув черговий строковик. Попри нескінченні заяви російської влади про те, що їх на передову не відправляють. І це, звісно ж, випадковість, як і сотні інших випадків. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», мати загиблого вісімнадцятирічного солдата звернулась до Путіна з запитанням, а яке, до речі, задають багато інших батьків. Чому мій син загинув, якщо строковиків не відправляють на фронт?
Ймовірно, ці безпечні питання сильно турбують владну верхівку, адже відповідати на них ніхто не збирається. За її словами, він був десь у районі населеного пункту Кариш у Глушківському районі Курщини. Її син Валентин був відправлений на строкову службу наприкінці дві тисячі двадцять третього року до Костроми у триста тридцять перший гвардійський повітряно-десантний полк. У травні його вже відправили на кордон Курської області, хоча він ніколи не підписував жодних контрактів. Жінка дивується, чому строковики, яких не відправляють на фронт, все ж таки беруть участь у бойових діях. І чому про це всі мовчать. Мабуть, відповідь так і залишиться в категорії «державна таємниця». Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.